Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер дев'яносто сімдесят шість, яким пропонують зробити більш суворішим покарання за керування авто у стані алкогольного сп'яніння. Якщо закон приймуть, то будуть внесені зміни до статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Що саме зміниться? Це те, що за повторне протягом року порушення, тобто якщо вас повторно зловлять в стані алкогольного сп'яніння, штраф становитиме п'ятдесят одну тисячу гривень. Крім того, у вас можуть забрати водійське посвідчення на п'ять років та конфіскувати ваш транспортний засіб. А якщо ви знову сіли за кермо автомобіля в стані алкогольного сп'яніння, то штраф буде становити шістдесят вісім тисяч гривень. І будуть забирати посвідчення водія на десять років та конфіскують ваше авто також. Чи підтримуєте ви такі зміни? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.